Вітаю! Поговоримо сьогодні про резервне копіювання. Резервне копіювання або бекап – це процес створення копії бази даних, необхідний для відновлення даних в оригінальному або новому місці розташування. Модуль бекап бази даних призначений для того, щоб мати можливість як зберегти базу даних магазину у файл SQL, так і в майбутньому відновити базу даних з цього файлу. Також, якщо файл нам більш не потрібний, його можна видалити. Команда Solomono розробила зручний функціонал для роботи із модулем бекапа. Для цього ми зайдемо у модулі, знайдемо резервне копіювання. Потім ми натискаємо на «Створити зараз». Окей. Переходимо у «Відновити бекап». І ми бачимо щойно створений наш файл. Цим файлом ми можемо відновити нашу базу, скачати файл, щоб використати його в новому місці розташування, або видалити. Давайте подивимось, як це працює. Зайдемо у наші товари і видалимо декілька категорій. Але потрібно пам'ятати, що бекапиться тільки база даних. Зображення при цьому не бекапляться. Якщо видалити категорію, а потім відновити бекап, то всі її зображення будуть відсутні. Я видаляю категорію ноутбуки та категорію смартфони. І якщо ви розумієте, що дане видалення було зайвим, ви завжди можете відновити попередню базу даних, яку ви зберігли. Заходимо знову у модулі «Резервне копіювання», «Відновити бекап» і натискаємо «Відновити». Так. Потім переходимо у товари і ми бачимо, що ноутбуки та смартфони знову на місці. Як ви бачите, створити резервну копію вашої бази даних зовсім не важко. Дякую, що обираєте Solomono.